Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, колишній президент США Дональд Трамп заявив, що чинний президент Джо Байден покидає гонку 2024 року, поступаючись місцем віцепрезидентці Камалі Гарріс, яку він назвав жалюгідною, у відео, яке він опублікував у своєму аккаунті Truth Social. З однієї сторони, це абсурдна заява, оскільки ж Байден говорить, що він продовжує залишатися в гонці, а з іншої сторони, у Трампа є певні причини, чому він поширює цю неправдиву інформацію, так, станом на зараз. На відео видно, що Трамп знаходиться на полі для гольфу поруч із своїм молодшим сином Бероном. Трамп хвалиться своїм виступом на дебатах проти Байдена. Його далі пряма цитата. «Подивіться на цю стару розбиту купу лайна», сказав він про Байдена. «Ви знаєте, він просто звільнився, він виходить з перегонів». Трамп продовжив, сказавши, це означає, що у нас є Камала Гарріс, вона така погана, вона така жалюгідна, додав Трамп. І тут потрібно розуміти, що кампанія Трампа починає грати на випередження, так? Тобто вони бачать ситуацію, яка складається навколо Байдена в демократичній партії, що йдуть дискусії в контексті того, що Байдена, можливо, потрібно попросити на вихід з кампанії, так і на заміну йому поставити Камалу Гарріс. Тому він в одному варіанті продовжує атаку в бік Байдена цими образами абсолютно неприпустимими, а з іншої сторони, так, вони переключаються в кампанії Трампа на Камалу Гарріс, так? Тобто, знову ж таки, роблять ці дії на випередження. Коли саме було знято відео, невідомо. Кампанія Байдена зазначає, що президент продовжить свою роботу, так, і не виходить з відповідної виборчої гонки, незважаючи на паніку в демократичній партії після дебатів минулого тижня. Далі The Hill наводить знову ж таки результати опитування CNN, яке було проведене ССРС і яке було опубліковане 2 липня, де Трамп випереджає Камалу Гарріс на 2%, 47% проти 45% у гіпотетичному протистоянні під час загальних виборів. Була реакція від кампанії Байдена з боку Речника кампанії Сарафіни Читіки. Вона оприлюднила різку заяву як реакцію, так, на відповідне відео. Ні, Дональд, погано позбавляти жінок прав, що погано – це програш на виборах і заохочення жорстокого натовпу до нападу на Капітолій. Далі Читіка розкритикувала Трампа за його діяльність на посаді президента та за кримінальну справу щодо фальсифікації ділової документації. І що погано, це бігти на платформі своєї помсти і відплати, випереджаючи те, що краще для нашої країни. Дякуємо, що дозволили нам прояснити це для вас. Після витоку відео радник передвиборчої кампанії Трампа Кріс Ласівіта написав в соціальній мережі X, колишня Twitter, що в цьому відео немає нічого неправильного. Тобто вони мають знову ж таки певну стратегію. Так, з однієї сторони продовжувати критикувати Байдена, а з іншої сторони звертати увагу на Камалу Гарріс, враховуючи знову ж таки ту ситуацію, яку ми спостерігаємо в рядах демократичної партії. Ми ж бачимо, що протягом цього тижня Трамп, він не проводить якоїсь активної передвиборчої кампанії, немає виступів на мітингах, так, він от знаходиться на полі для гольфу. Але це не означає, що його кампанія там припинила працювати або також там грає в гольф чи знаходиться на відпочинку. Вони працюють і, власне, намагаються реалізувати ось цю стратегію. Так? Тобто, якщо гіпотетично відбудеться заміна Байдена на Гарріс, то вони вже на випередження починають критикувати віце-президентку. Власне, побачимо, чи будуть продовжуватися ці нападки з боку Трампа в бік Гарріс. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!